Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Пройшов я ще на одному твінку, на останньому, думаю, та чоб не пройти, 30 тисяч урона заблокую. Може, хоч тут побачу танчики. Просто от цікаво. На новому, на твінкарі, от, наприклад. А давай відкриємо ось. Так зробимо зараз. Я вже по одному відкривав, і давай відкриємо зразу всі. Що буде? Пум-пум-пум. Немає, друзі, танчика, бачите? А, он 5000 на якомусь випало. 5250. Так, ну що, добре, отаке от вийшло все, друзі. Немає танчика, не падають вони. Не знаю, як вони там випадають, кому. Но мені, бач, не падають. І сьогодні ще відкрив на одному і випала знову п'ятерка. Я, коротше кажучи, манав зараз щось відкривати, бачите, не прив мені. Все, друзі, всіх обійняв. До зустрічі.